Дізнаємося більше інформації про громадські ініціативи у Хмельницькому. Справа в тому, що знаємо, що відбувалися ось такі громадські ініціативи, було дуже багато проєктів подано, і, власне, буквально вчора вже відбувся відбір тих мікропроєктів, які Хмельницька міська рада готова співфінансувати, так? І от чим їхня реалізація буде корисною в умовах війни для жителів громади, ну і загалом про громадські ініціативи, про фінансову підтримку будемо дізнаватися та запитувати у Миколи Ваврищука. Слава Україні, пане Миколо!
Героям слава, вітаю!
Так, дякую, що долучилися. Власне, дякую, що так швидко готові говорити про напрацьоване. Мабуть, із початку почнемо. Так, скільки загалом проєктів було подано на цьогорічні громадські ініціативи і яка тематика переважала, зважаючи на те, в яких умовах сьогодні живемо?
Перш за все, треба зазначити, що минулого року, у дві тисячі двадцять другому році, нам не вдалося провести саме цей конкурс через те, що, ну, через об'єктивні причини, я думаю, всі розуміють, була війна і насправді якраз початок конкурсу збігався з початком повномасштабного вторгнення. Цього року було непросто його проводити, тому що є обмеження по фінансуванню. Відповідно, на сьогоднішній день не можна фінансувати абсолютно всі проекти і не можна фінансувати абсолютно всі напрямки, <laughs> які, для прикладу, ми би хотіли. Але сьогодні є можливість фінансувати деякі напрямки і, відповідно, на них ми й зупинилися. Цього року пріоритетними напрямками обрано це допомога, звичайно ж, нашим військовим частинам, це допомога тим військовим частинам, які дислокуються безпосередньо в Хмельницькій громаді. Другий напрямок – це допомога внутрішньо переміщеним особам, тобто будь-які проекти, які стосуються саме безпосередньо роботи з В П О. І третє – це термомодернізація, енергоефективність. Тобто це виключний, абсолютно виключений, хочу на цьому наголосити, перелік тих заходів, які сьогодні можемо фінансувати. І з точки зору законодавства, і з точки зору логіки, тому що зараз, відповідно, війна.
Пане Миколо, дев'ять таких проєктів отримують співфінансування. Скільки загалом було подано заявок?
Загалом було подано п'ятнадцять мікропроєктів. Перший тур, який відбувся минулого тижня, два відсіяв зразу проєкта і, відповідно, тринадцять проєктів пішло в другий тур. Вчора відбулося голосування і засідання конкурсної комісії у другому турі. Відповідно, дев'ять з п'ятнадцяти проєктів отримують фінансування, співфінансування від міської ради. А згідно умов конкурсу п'ятнадцять відсотків співфінансування дає громадська організація, а вісімдесят п'ять відсотків вартості реалізації проєкту буде виділено з бюджету Хмельницької територіальної громади. Тому дев'ять проєктів на загальну суму мільйон шістсот тисяч гривень.
Сказано, що максимальна сума із бюджету громади на один такий проєкт становить двісті тисяч гривень. Так, все підраховано, власне.
Саме так.
І трішечки більше я б хотіла, аби ви розповіли про ці от проєкти, про переможці проєктів, про тематику зрозуміло. Також розумію, що, мабуть, доречніше було б запитати в самих тих людей, котрі подавали ці проєкти, зокрема про навчально-тренувальний центр підготовки операторів Б П Л А, на базі чого він буде створений, чи то з нуля, чи то, можливо, цей проєкт подавала ем, громадська організація, чи людина, котра вже має певні, скажімо так, певну основу для створення от відповідного центру.
Ну, враховуючи безпекові деякі речі, я не буду зараз озвучувати, хто буде реалізовувати ідеї. Я тільки хочу зазначити, що цей проєкт при, під час голосування конкурсної комісії набрав найбільшу кількість балів. Це передбачає створення такого центру, де будуть сертифіковані такі, скажімо, вже ті люди, які мають досить потужний досвід у керуванні Б П Л А, будуть навчати інших людей, які можуть бути мобілізовані або вже мобілізовані. Серед проєктів насправді є дуже багато класних, креативних і дуже потрібних речей. Звичайно, ті теми, які я озвучив, вони всі є дуже актуальними. Але для прикладу, такий проект, який взяв друге місце по кількості балів, «Врожайний рік», буде передбачати, що громадська організація допоможе вимушеним переселенцям, які сьогодні живуть в селах нашої громади, засадити город тим методом, що вони нададуть відповідні бокси, де будуть абсолютно без перебільшення, мабуть, зо два, а мабуть, і зо три десятка різних культур. Я говорю про насіння, які можна посіяти. Проект дуже цікавий стосовно адаптації бізнесу внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні діють на території громади, тобто вони до нас переїхали. Проект адаптації їх на території громади буде здійснювати самими переселенцями, тобто це громадська організація, яку заснували переселенці. Дуже якісний проект, який допоможе бізнесу, який приїхав з Донецької, Луганської, Харківської областей, адаптуватися і трошки мати більше можливостей тут у громаді. Для прикладу, класний проект «Вільна мама» передбачає, що теж внутрішньо переміщені особи, до речі, як і хмельничани, будуть мати додаткові локації в хмельницьких бібліотеках, де можна буде залишити дитину і е, зайнятися годину, дві, три власними справами. Класний проект, дуже необхідний. Е, військовий вишкіл е, під назвою «Незламні», теж громадська організація, яка буде вчити всіх абсолютно бажаючих хмельничан на таких вишколах, як правильно надавати першу домедичну допомогу. Я думаю, про актуальність цього проекту взагалі не варто говорити, всі це розуміють. Були два проекти, які теж пройшли відбір і будуть реалізовані по енергоефективності. Вони стосуються встановлення саме сонячних колекторів. Ну і класний проект, який стосується наших, нашої громадської організації, вони її подали, гайдамаки, які е, здійснюють творчі, скажімо, такі заходи, концерти для наших військових, як на передовій, так і тут в Хмельницькій громаді. Вони отримують фінансування від Хмельницької міської ради у розмірі двісті тисяч на закупівлю обладнання для таких концертів. Тобто, щоб підсумувати, проекти дуже різні, проекти креативні, хороші, термін реалізації залежно від проекту. Для прикладу, врожайний рік, який передбачає надання насіння для внутрішньопереміщених осіб, буде реалізований буквально протягом квітня-травня, тому що зараз якраз сезон, щоб все садити. Деякі проекти будуть реалізовуватися протягом двох-трьох місяців, а деякі проекти, вчора нам говорили ініціатори подання проекту «Вільна ма-, <clears throat> «Вільна мама», перепрошую, що вони будуть працювати аж до кінця року, а можливо і протягом і дві тисячі двадцять четвертого року з такими задачами, про які я зазначав.
І знаєте, що чудово, що ще визначили один проєкт. Ви, в принципі, завжди, Хмельницька міська рада займається підтримкою молоді, активної такої ось патріотичної молоді на зміцнення місцевої самоорганізації та соціальної згуртованості, так, молоді у старостатах Хмельницької територіальної громади. А також чудовий проєкт.
Так, і, і, і це дуже важливо по молоді, і взагалі дуже важливо навіть попри те, що війна, потрібно підтримати ініціативи громадських організацій. Ми завжди були за те і будемо далі ці проекти підтримувати, тому що громадське середовище, воно завжди дуже активне, воно дуже креативне. І, до речі, переважно, переважно молодіжне цього року, але і багато старших людей, тобто частина проектів буде реалізовуватися старшими людьми, що теж дуже приємно.
Я вам дуже дякую. Ну, вичерпно, направду вичерпно про кожен проект ознайомили глядача. Тепер чого можна очікувати жителям Хмельницької міської територіальної громади, так, куди вони можуть залучатися, куди вони можуть приходити, якщо їм потрібна допомога, чи то от як «Вільна мама», так, проєкт, де можна буде залишити свою дитину. Ну і, власне, це нові можливості не лише для тих людей, котрі пропонували мікропроєкти і які виграли, але й для загалом жителів нашої громади та внутрішньо переміщених осіб. Дякую, пане Миколо, за те, що долучилися до спілкування. Дякую за змістовну розмову.